У нас наступив ранок, жара, сонце, тепло, клас. Відвіз Кароліну в садочок. Вона така щаслива, їде, каже, клас. Але потім така стоїть, каже, чуєш, а давай, тато, їдемо не в садочок, а їдемо в художню школу, арт-студію. <laughs> Кажу, та вона працює тільки по вихідних. Кажу, садочок п'ять днів працює, потім закривається на суботу-неділю, а суботу-неділю відкривається школа. Кажу, тут ще лишилося пару днів і вже підеш там малювати ту сумку, що вона хотіла. От, шопер буде малювати. Вже хочу, щоб то настав нарешті той день. Не може дитинка дочекатися. А я от приїхав і стою, чекаю, коли прийде смс-ка на нову пошту, тому що має приїхати моє замовлення. Нарешті приїде моя мрія, <laughs> то, що я хотів. І нарешті, нарешті збудеться мрія. Знаєте, одна мрія галочку поставив, а наступних мрій нема. Потім сидиш і думаєш, яку наступну поставити мрію, ну, типу ціль, ставити собі нову ціль і йдете знову до нової мети. І так кожного разу. Досягнули одної цілі, йдете до другої. А можна поставити зразу собі декілька цілей і виконувати їх, можна навіть в один день. Знаєте, якщо займатися кожен день, трохи крутити, розробляти спину, то вона вже не так вже і болить. <laughs> Тільки в мене інша проблема, тепер щось нога болить. <laughs> Не знаю, чи десь набігався, чи находився. Останнім часом дуже багато ходжу. Це мені подобається. Так, якісь трандулетики завелися, так, камінчики понаставляли, хтось забронював місце. Можете написати в коментарях, які ваші цілі, які от мрії, про що ви мрієте, що ще не здійснилося, про що ви так сильно чекаєте. Просто інтересно почитати. Можу сказати, як воно відбувається. Можете дуже-дуже сильно того хотіти, марити, мріяти. <laughs> Але якщо ви до того не йдете власними руками, не добиваєтеся, то воно саме не прийде. <laughs> Отак от.
Типа розкладаєш велику к- карту і там типа ставиш домики. Скільки два кубіка кидаєш, потім скільки тобі випадає, де, де ти ходиш. Якщо ти попала на червону крапочку, ти виграла. Якщо домик до домика, то, то значить програв.
Ого. А то ви грали настільні ігри?
Угу.
Бродилки вони грали, клас. Всім трьом купили чіпсики. У мене смак борщ. Наталя взяла зелень і Кароліна теж сметану і зелень. І загубила. Все, нема. <laughs> Ідемо на спортивний майданчик, попробуємо. Кароліна каже, я хочу попробувати спочатку ваші, а потім свій попробую. В кого ліпший. У мене такий український смак. Борщик. Хочеш попробувати, він з борщом?
Борщом?
Та, має бути якийсь класний.
Я чіпси з борщом люблю, а просто борщ не люблю.
Ні? А чіпси з гречкою?
А-а. А чіпси з гречкою люблю.
М, то мама з гречкою, а ти вибрала собі з котлетками.
Ну там пише,
А, то то йогурт і ще там трави. А то в мами сметана і цибуля.
а можете мені хтось відкрити? Я хочу так само, як мама.
Допомогти? І що, які в мами смачні?
Тільки не кинь, отак тримай.
А можна твої попробувати?
Угу.
Добре. Ммм.
А твої?
Ням-ням. Дегустуй. Скажеш, як тобі.
В тата.
У мене смачні? З борщом?
Угу.
Вже й мама хоче попробувати. Попробуй. Реально з борщом.
Недобрі.
Мамі не сподобалося. Ну, мені, типу, так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Мені да.
Я ще не розпробував. Кароліні сподобалося з борщом. Може, ти через те, що ти любиш борщик?
Угу.
Ну, бач, як файно. Ті рожки класні тобі подарили в садочку.
Я ж просто ем,
Там було день народження в когось. І подарили солодке.
я через трошки, а.
О, рожки полетіли, все. Єдинорожки втікли. Де, де єдинорожки є? Ой, вони під лавку полетіли.
Тіп, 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 тіп.
Кароліна вирішила поділитися. Колеги прийшли.
Перекусили тих чіпсів, такий інтересний смак. А тепер хочеться тут чимось запити. Ого, єдинорожок. Що, ти ще їсиш?
Каже Кароліна, що в них буде свято тільки для дівчат.
Смачні?
Хлопці будуть просто сидіти.
Та? А що у вас свято буде тільки дівчаче?
Угу. Чуєте, а коли в мене буде на наступний раз день народження в садочку, то можете мені такі самі штучки зробити?
Може.
Та-да-дам! Так, забрали ми з пошти моє замовлення. То не тільки моє, там ще й Кароліни. Так, тут зберігається моя мрія. <laughs> Нарешті вона прибула до мене. Так, зараз ми з Каролінкою розпакуємо. Будеш розпаковувати? Тут теж твоє є. Тільки мама єдина лишиться без нічого. Тут нічого їй, як завжди, нічого не замовили.
Як завжди. Але я і не хочу.
Ну, то бо ти зараз не любиш.
Я на інших сайтах замовляю.
Кароліна прийшла, зразу колегу вдягнула <laughs> в обруч. Там ж якісь цукорки по дорозі купила. Які там маєш? Покажеш?
Угу.
Вже порозсипала, бачу, оті крошечки з тих льодяників. Вау, які прикольні.
Вони хоч пахнуть?
Та я не знаю, напевно. Коротше, добре. Так, де тут у нас стрічечку? Тягни, тягни. Все. Давай. Ого! Лист прийшов, чуєш, від Миколая? Zara Миколая. Це твоє. Дивись, яке красиве.
Так, добре.
Платтячко таке класне. З квіточками. Зараз будеш приміряти. Дивися, а спереду бантик. Як тобі?
Класний.
Класний?
А можна я одіну тою стороною?
Та то і є перед, правильно? Дивися, тут ще є в тебе футболочка з мішкою, з ведмедиком, полосата, лонгслів. Як тобі?
Класний.
Сподобався?
Угу.
Добре. А тут... <laughs> О! Так, це моє. Я чекав на то давно. А тут ще щось твоє є.
А ну давай подивимось.
Дивись.
Е, я не можу
Бачиш, які босоніжечки? А чо, класні? двадцять сьомий розмір, найменший. Єдиний плюс, що тут є застіжки оці.
Вони такі міцні.
Ну, міцні, поки вона в пісочницю не зайшла. Так само і тут, і ще й ззаду. Тобто, якщо навіть будуть завеликі, то можна затягнути, що будуть норм. Що, будемо приміряти?
Угу.
Що перше приміряємо? Family look?
Я хочу приміряти. Е, от, я хочу приміряти спочатку, е, хочу
Family look не хоче. Вони однакові.
Добре.
Плаття?
приміряти плаття із босоніжками.
Добре. Окей.
То вона розмір її.
Клас. Дивися. Ідеальний розмір. двадцять сьомий твій. Тепер ми вже будемо знати, що тобі брати двадцять сьомий на Зарі. А ну, іди покрутися тому платтячку. Як тобі платтячко? Класне?
Угу.
А бантик?
Угу.
Бачу, якраз на літо, ніде не буде тобі парити. І вони навіть підходять під оці босоніжки, дивись. Тут квіточки, там якісь тигрики такі різнокольорові.
Зручно ходити чи ні?
Зараз буде family look.
Тобі, тобі зручно ходити?
Тут треба трошки постав ногу.
Угу.
Вона єдине, що зараз буде казати, що їй треба шкарпетки. Вона без шкарпеток не піде на пісок.
Вони трохи вищі, а в пісок не треба ходити. Треба ходити по асфальті.
Мама каже, що гуляти треба, не в піску, в платічку. Що, йдемо на Family Look?
Я не буду е, клупатись.
Йдемо на Family Look?
Угу.
Ну, давай.
Воно таке трошки цупкіше.
Це твоя, а це моя.
Мені дивно, бо я тебе ніколи в таких речах не бачила, в таких розкулірках із такої тканини, типа. То тканина не отака, а в рубчик.
Тепер в мене колекція, тепер в мене колекція рожева і чорний.
Свидрова якась.
А Кароліна як тішиться! Що, в тебе така сама?
Ага.
Бач, і в тата така сама. Йдемо до дзеркала.
Угу.
Пішли. Є, мрія здійснилася. Все, дивися, ми одинакові тепер. Бачиш, полосаті.
Угу.
Угу. А хто в полосатому ходить? В мультику хто?
Ось таку плаття.
Вот, все. Family look.
Угу.
Тепер будемо тако йти гуляти.
Угу.
Так класно. О, бач, тобі взяв на довгий рукав. Бо якщо буде трошки вітерець, то тобі буде тепліше. А тата на короткий рукавець. Кароліні сподобалося. Ой, все, тато здійснив свою мрію. Так, тепер можна футболку вже вішати в шафу і вдівати її тільки по великих святах, на праздники. Це тепер буде моя любима футболочка.
Мені не то, що не сподобалось, просто я не звикла тебе бачити в таких речах. От і все.
Наталі не сподобалося.
Я не казала, що не сподобалось.
Я купив свою мрію. Футболка ця, я її так довго мріяв про неї.
А тканина тобі як?
Це моя теж мрія найкраща.
Класна. Вона взагалі не колить.
А це моя наймрія найкраща.
У вас зовсім різні тканини.
Різні тканини.
У мене таке враження, що в неї натуральна, а в тебе синтетична. Ну, коротше, подивишся.
Ні. Ну, в Кароліни, бачиш, цупкіша, в неї лонгслів. Типу, на чуть холоднішу погоду.
У мене тепліше.
А в мене такий, що він провітрюється класно.
Тобі подобається твоя кофта,
Ей!
Що?
Кароліна?
Ти сама собі пробив?
Такий самий?
Е, так.
Бач, як класно все.
Я би теж хотіла мати такі тапки сам, як в тебе, і такі штани.
І штани? То що, взагалі family look? Вау! Бомба!
Тепер це моя мрія найкраща, я її буду кожен день носити.
В садочок підеш, поїсиш котлетки, свого щось зупу всю борщ порозливаєш. Зараз якраз піцу будемо їсти і пити каву, обмивати покупочки. Так, вирішили на Наталю ще приміряти ту футболку. Ну, дивись, вона тобі взагалі широка, парити не буде. Тобто вона не приталена. Але Наталі не подобаються ті розкулірки. Але ти дуже гарна в тому. Тобі ще капелюшок оцей класний і на пляжі ідеально.
Дякую. Знаєш, ти якби мене вдів на свій смак, то я би, певно, ходила і плакала.
Ти була би дуже красива. Ще е, спідниця. Оцю сумочку, що бачили в сінсеї, така, знаєш, переплетена, біла, і капелюшок той. Ідеально.
Ага.
А ти що, боїшся в спідницях ходити? Така красива. Не хочеш, то віддавай футболочку. Це ж моя мрія. Люблю літо. Літом можна вийти собі попити каву на балкон. Єдине, не послухаєш пташок. <laughs> Тут замість пташок дітків. Кричать, веселяться. Коротше, їм весело. Ну, буду пити каву із золотим каштаном. Не знаю, він прикольний, не прикольний. Золотий каштан класичний. Ну, в загальному не можна, типу, каву гаряче пити із холодним змішувати. Бо від того тріскається емаль. Потім утворюються такі тріщини на зубах. А якщо от попили, трошки почекали, потім вже з'їли морозиво, так можна. Але їсти і запивати так краще не робити.
Тріскається, потім буде то все ламатися. О, так, кавусію можна посмакувати. Coffee Outlet, він міцний, але теж прикольно. Жаль, що в нас немає ніяких додатків до кави, бо я люблю каву якусь пити, там, наприклад, з тірамісу, там з якимись вишеньками, оці всякі джеми, що додають до наповнювачі до кави. Ну, так як по тих всяких заправках, сімі. А, в хаті теж класна кава. Але просто, знаєте, деколи в хаті ти п'єш, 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 і вона вже тобі так піднаїдає, хочеш десь ще попити з якимось іншим видом.